Мої вітання, друзі, слава Україні! Ще один урок хочу присвятити дієслову do, щоб показати його можливості як універсального дієслова, яке в сполученні з іншими словами може передавати фактично будь-яку діяльність в англійській мові. Але спочатку давайте перевіримо домашню роботу. Перевіряйте себе. He plays better than he did a year ago. She works harder than he does. He put more feeling into the words than he had ever done before. Who won? I did. I love peaches, so do I. I don't want to go back, neither do I. Do you have a metal detector? No, I do not. You know that's true, and so do I. Jane earns more than Jack does. I didn't want to hurt you. I really didn't mean to. В 20-му прикладі ми не можемо вжити do, да, тому що тут у нас форма інфінітиву. Ми просто обмежуємось часткою to, або мусимо тоді сказати I really didn't mean to do it. Отже, що я хочу показати вам в цьому уроці, це те, що в англійській мові складається враження, що за допомогою do можна виразити будь-яку діяльність з відповідними словами. І фактично, замість того, щоб запам'ятовувати безліч якихось дієслів, ми можемо просто вживати do. Давайте покажемо це на прикладах. Ну, наприклад, do абсолютно універсально вживається з будь-якою роботою по дому. Наприклад, it's your turn to do the dishes, або it's your turn to do the washing up, або it's your turn to do the laundry, the ironing, the cleaning, the shopping, the cooking. Тощо. Цей список можна продовжувати. Єдине, на що звертаю вашу увагу, це на артикль the. Далі, все, що стосується покращення своєї зовнішністю. Так само, дуже нормально, дуже звично говорити за допомогою do. It must take her ages to do her make-up. Напевно, їй потрібна безліч часу, щоб зробити макіяж, або зробити зачіску, to do her hair, або зробити нігті, to do her hair, to do her nails, вибачте, in the morning. Також do зазвичай вживається в значенні проходити, вивчати якусь дисципліну, якийсь курс. Наприклад, I did French for 5 years. 5 років я вивчав французьку. Або I did maths, я вивчав математику, або I did physics. Або, наприклад, have you decided which course you want to do at university? Ти вже вирішив, який курс ти хочеш вивчати в університеті.
А далі, коли ми щось готуємо, так само нормально говорити to do і називаємо блюдо. Наприклад, I was thinking of doing a casserole tonight. Зверніть увагу, 5 речень на цьому слайді українською мовою. Ми вживаємо різні дієслова: мити посуд, прибирати, прати, прасувати, робити покупки, робити макіяж, робити зачіски, вивчати якусь дисципліну, готувати щось. В англійській це все можна передати за допомогою do в сполученні з відповідними словами. Продовжуємо. We did 300 kilometers on the first day. В перший день ми проїхали 300 кілометрів. Тобто те, що українською ми скажемо проїхали, пройшли, we did 300 kilometers on the first day. Можна сказати англійською з допомогою do. Далі, коли, наприклад, якась фірма, якась організація чимось займається, да, надає якісь послуги. Це теж абсолютно нормально можна виразити в розмовному мовленні за допомогою do. They do interior and exterior design. Вони займаються дизайном інтер'єрів і зовнішнім дизайном. We don't do food after 2 o'clock. Ви заходите в ресторан або в якусь їдальню, а вам говорять: "We don't do food after 2 o'clock." Після другої ми не готуємо, або ми не продаємо їжу, залежно від ситуації. Просто we don't do food after 2 o'clock. Тобто ми не пропонуємо її їжу як послугу. Далі, наприклад, ви оглядаєте якісь місця цікаві, музеї тощо. Let's do the Eiffel Tower today. Давай сьогодні зробимо Ейфелеву вежу. Що значить зробимо? Тобто підемо, подивимось її, оглянемо її. Да? Або Let's do the British Museum today. How are you going to do your living room? В значенні прикрашати, робити якийсь внутрішній інтер'єр. Як ти збираєшся поремонтувати, в смислі, який ремонт ти збираєшся зробити в своїй вітальні? Мається на увазі, що ти там будеш робити. Чи ти будеш клеїти шпалери, чи ти будеш якимось іншим чином її оздоблювати. Що ти будеш робити, як ти будеш її прикрашати, який інтер'єр ти там зробиш. Бачите, замість багатьох слів, які я мушу зараз згадувати українською мовою, як ми це говоримо, англійською абсолютно не треба над цим замислюватись. Просто ми кажемо: "How are you going to do your living room?"
Список не обмежується. Повторюю, фактично будь-яку діяльність, активність в англійській можна виразити за допомогою do. Я пропоную вам 10 речень в якості домашньої роботи. Перекладіть їх, скажіть те саме англійською за допомогою do. Добре, ми обов'язково перевіримо це на початку наступного уроку. Якщо урок був для вас корисним, будь ласка, напишіть це в коментарях, поставте лайки, мені буде дуже приємно. А я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі.